Не йди до армії, говорили вони. А я пішов. Там одні неадеквати, говорили мені. І триндюлей можна отримати просто так. Нормальним людям тут не місце, говорили вони. А я пішов. Там ніхто нічого не пояснює, говорили вони. Хлопці ходять голі й босі, і забезпечення нуляче. І до того ж, всі постійно недоїдають. Не ходи до армії, говорили вони. А я пішов. До двісті двадцять восьмого окремого батальйону логістики, і тепер точно знаю, як воно насправді. А вони хай говорять, що хочуть. Увага! Нам потрібні толкові водії та механіки-ремонтники. Ставай до наших лав за своєю професією. Не чекай повістки.